Будь ласка, на 7 метрів
Поле в 2-2. Зараз гравці обох команд виходять на футбольне поле. Ну і, друзі, зараз буде лунати державний гімн нашої неньки України. Що ж, друзі, відлунав державний гімн України. Останнє привітання, привітання. Ну і все ж таки, напевно, правильно буде оголосити склади вже після того, як хвилина мовчання після її завершення я перейду до складів для того, щоб не перериватися і вже повністю вас ознайомити зі складами обох команд. Однією з цікавинок цього матчу є також дуель братів, рідних братів Яковенко. Ворота Денгофф захищає Дмитро Яковенко, старший брат гравця нашої команди ФК «Лісне», центрального захисника Олексія Яковенка. Ну і ще також такий цікавий факт, що відразу 5 гравців екс-гравців Денгофф є в складі ФК «Лісне». Сьогодні два виходять в основному складі.
На виїзді. Сьогодні граємо вдома, сьогодні в Денихівці дійсно погода оптимальна.
Свисток.
Ну і в нас розпочинається ця зустріч стосовно складу. Смієвський Денис, четвертий Коваль Володимир, 10-й Кобак, сьомий Грищенко Дмитро. Ось такий склад команди Лісне. Вже момент. І Денгофф забиває спочатку зустрічі. Гребенюк забиває, капітан команди. Який гол, просто фантастика через себе. Неймовірно склався і момент з нічого, поки ми тут щось про склади команд спілкувалися, а Гребенюк дійсно покарав за ось таку нахабність. Таке робити.
Пішла передача, підбирання за Шулипою, другий дотик пробиває непогано. Можна було покласти там м'яч трохи краще, але не вдалося, невдале вкидання. Мельничук забиває! Забиває Мельничук, і це 2-0, і це просто фантастика, як прочитав. Помилка голкіпера. Дуже серйозна помилка голкіпера, і Мельничук забиває цей гол, почуйте ці емоції. Всі радіють за Мельничука. Мельничук молодець, забив все-таки гол, вітають його. Вся команда побігла. Передача на правий фланг. Що можна тут вигадати? Від себе, Вдовика намагаються не пропустити, але обігрують на швидкості п'ятою, замикають, далі не замикають. Знову офсайд. Знову офсайд чи ні? Головний арбітр фіксує взяття воріт. А Шурман. Високий аут, підбирання, Бровко забиває, Бровко! Ось це гол, 1-2. Ось вам і аут. Ось вам і аут, і Бровко забиває. Це 3-1 у нас рахунок. Ось вам один. Так, пішов Мельничук. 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 Мельничук, і він падає в штрафній. Це пенальті. Це пенальті. А Мельничук просто фантаст. Ну і пенальті. Маріко. Забиває Маріко спокійно цей пенальті. Невеличкий розгін, і це 4-1. Вже в нас дійсно в першому таймі 5 м'ячів, 4-1 Марійко. Ну давайте згадаємо, Марійко забив тільки що, Бровко забив. Вибивається м'яч вперед. Знову, знову Мельничук, на жаль. Ну там небезпечно. Там небезпечно. Це друга жовта. Це червона. Це червона. Ну і перший тайм. У нас рахунок 4-1. Почуємося через 15 хвилин. Ну і пішов удар, але заслабкий, якщо чесно. Яковенко спокійно впорався з цим. А, в нас Подкользіна все-таки змінюють. Тому що Подкользін трохи втомився, так розумію. Чи травма там, я не знаю, там вже треба деталі з'ясовувати. Шулипа просто біжить сам. Просто біжить сам. Видає передачу на Гребенюка, але не проходить трохи, але Дарна тут. Закидання, ось тут Шулипа. Шулипа. Шулипа пробиває і забиває. Шулипа.
Це 5-1. Це 5-1, Шулипа робить рахунок. 5 м'ячів забиває сьогодні Денгофф. Може чіплятися Дарда.
На поле вийшов шостий номер Загалевич Дмитро.
Дарда віддає передачу, не проходить, на жаль, вона на Гребенюка. Бойко, Бойко. Бойко пробиває, Бойко. Класно, в ближній кут. Дарда.
В команді Денгофф заміна. Замість 43-го номера Гребенюка Івана на поле вийшов 77-й номер Гульчик Артем.
Боровенко біля м'яча.
Зараз буде подача.
Йде подача.
Удар, я навіть удар, рикошет, Яковенко не забиває, Сокол страхує. Сокол страхує Яковенка і... Де передача на Листопада. Ой-ой-ой-ой-ой. І що, це буде симуляція? Це буде симуляція, жовта за симуляцію.
Друга жовта для Тимофія Листопада і це червона.
Це червона картка, боже ж ти мій. Це червона картка. Ось вам і симуляція просто. Ну так. Оскар би я не виніс Листопаду, але це друга жовта. Можна виносити другу. Шулипа. Удар один дотик і це гол! Задорожний забиває все-таки гол, вихід на заміну. Здавалося, що такий трохи, трохи слабкий удар, але 6-1. Ось це гол. Сьогодні для голкіпера Лісне дійсно
Гол у ворота команди Лісне забив номер 6 Загалевич Дмитро.
день дуже поганий. Ну і зараз буде вільний удар і кінець матчу. А, прямо зараз кінець матчу. 6-1. Денгофф перемагає Лісне у себе вдома. І це дійсно по факту. Почуємося на наступних трансляціях.